Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає мешканців міста дотримуватися правил безпеки при використанні генераторів.
Генератор виключно можна встановлювати тільки на відкритому приміщенні. Ні в якому разі не дозволяється встановлювати у підвальних приміщеннях, у приміщеннях, де можуть перебувати люди, тому що крім загорання, так само від генератора виділяються отруйні викиди, тобто може бути отруєння чадним газом. Тому генератор повинен бути встановлений на відстані не менше 6 метрів від дверей та вікон, щоб вихлопні гази не попадали до приміщення. Він має бути встановлений на твердій поверхні, має бути захист від вологи.
Начальник Івано-Франківської газорозподільної мережі Сергій Прокопенко зазначає, під час роботи дизельні та бензинові генератори можуть вийти з ладу та призвести до пожежно-небезпечної ситуації.
Від нагрівання газові мережі розгерметизовуються, як правило, на муфтових та ізолюючих з'єднаннях. А це, як ви розумієте, в свою чергу може призвести до витоку газу. А витік газу може стати причиною не лише припинення газопостачання споживачам, які є в цьому будинку або поряд помешканні, де ви встановили генератор, але може і призвести до аварійної ситуації.
Рятувальниками проводяться відповідні рейди, де роз'яснюються людям правила користування генераторами. Під час цих рейдів неодноразово були випадки, коли виявлялося, що з метою уникнення крадіжки генератора власники генераторів прикріплювали до різних предметів, в тому числі до газових труб. Цього робити категорично не можна, тому що може бути як пожежа, так само може бути вибух.
Також рятувальники рекомендують мати вогнегасник для гасіння пожеж класу Б, в жодному разі не заправляти генератор під час його роботи та тримати у місці безпечному від дітей і тварин. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.